Речник Сил оборони Півдня України, це Владислав Волошин. І ми вас раді вітати у нашому ефірі. Пане Владиславе, дякуємо вам за вашу службу і за можливість поспілкуватися з вами. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, вітаю всіх глядачів.
Додамо інформацію. Отже, знищений на тимчасово окупованій території Запоріжжя потяг протягом двох місяців блокує єдину залізничну гілку. Про це пише Мілітарний з посиланням на супутниковий аналіз осінт фахівців. Йдеться про російських ешелон із паливними цистернами, який Сили оборони України зупинили дев'ятнадцятого серпня. Після чого бійці взводу безпілотних систем Роніни шістдесят п'ятої О М Б Р завдали по ньому серію ударів. Зараз можете бачити це на своїх екранах.
Ну, як зазначається, навіть якщо колію розчистять, частину полотна, ймовірно, доведеться замінити через деформацію від високих температур палаючого палива. Однак слід поточнити, що це не паралізувало залізничну логістику на окупованих територіях повністю, але зробило неможливим постачання пального та припасів із Криму далі Токмака. Пане Владиславе, якщо говорити про логістику, ми розуміємо, що залізниця – це, ну, артерії військової машини, в тому числі і Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях. Можете нам пояснити простими словами, що вони втрачають внаслідок от таких от успішних дій на операторів наших безпілотників?
Я можу пояснити лише те, що все, що слугує російським військовим, а зокрема і залізниця, зокрема і е, ті е, транспортні шляхи, які є, все це є законними цілями Сил оборони України. Тобто ми будемо бити їх скрізь, щоб відрізати логістику. Коли відріз... Коли логістика не працює нормально, тоді і сили, які ведуть бойові дії, вони будуть послаблені. Тому е, подібні, це декілька було ударів, е, зокрема влітку по е, логістичних шляхах росіян, і по залізниці, і по автомобільних шляхах, для того, щоб спинити е, підвіз росіянам і поповнення, і різних вантажів, зокрема паливно-мастильних матеріалів. Е, крім того, е, завдавали удару і по ешелонах, які доставляли бойову техніку. Тому все це є законні, повторюсь, наші цілі, і ми будемо по них бити.
Uh-huh. А той факт, що з серпня місяця цей ешелон досі там стоїть на тому ж самому місці, віз і нині там, як то кажуть, чи є це опосередкованим доказом того, що наші безпілотники на велику відстань контролюють усе, що там відбувається на тимчасово окупованій території? І навіть той факт, що ми там не стоїмо ногами, не говорить про те, що ми там нічого не контролюємо.
Дійсно, це є доказ і факт, що сил, що на окупованих територіях противнику немає місця, немає точки, де він би сховався. Якщо ми не дістаємо одними видами озброєння, ми їх дістанемо іншими видами озброєння. Тобто ми можемо бити по всіх окупованих територіях, які є наразі, які під контролем е, росіян. І щодо тимчасово окупованих територій Запорізької і Херсонської областей, там противнику доволі неспокійно.
Угу. Пане Владиславе, ще з вами хочеться поговорити про взагалі оснащення армії на четвертому ріку повномасштабної війни. Давайте так, хочеться взагалі про все, от ваша думка. Беремо, наприклад, спочатку їжу. Чи задовольнені наші військові тим, як харчує їх держава? Друге, все оснащення, те, що ми можемо бачити на військовому. Зараз зима, ми розуміємо, що четвертий рік зима, можливо, треба було замінити ті комплекти, в яких будуть вдягнені військові, щоб їм не було холодно. Ну і наостанок, так само, якщо говорити про дронову тематику, ми постійно говоримо про відкриття експорту, саме для того, щоб в подальшому в наших військових було набагато більше тих дронів. Ми знаємо, що зараз є певна система дронова, тобто ти збиваєш більше, тобі надається більше дронів.
Ну, почнемо з того, що дійсно я е, речник, і питання, скажімо, яке моє враження, <laughs> ну це моє враження, я даю лише офіційну точку зору, яка є, і те, що в підрозділах Сил оборони України з логістичним забезпеченням, а зокрема, з, як ви кажете, з продовольством, з питною водою, з паливно-мастильними матеріалами, з обмундируванням і оснащенням, на сьогодні проблем в силах оборони України не існує завдяки тому, що весь український народ чудово розуміє і чудово усвідомлює, для чого і як зараз діє наша армія. І я дуже вдячний всім нашим громадянам за таку думку. Крім того, щодо, ви казали про дрони. Дійсно, дронів сьогодні це ну, майже основний, скажімо так, вид озброєння, який застосовують Сили оборони України на всій лінії бойового зіткнення. Наприклад, в нас в операційній зоні щодня противник застосовує близько восьмисот дронів «Камікадзе». Скільки застосовують наші, я говорити, ну, я цієї цифри називати не буду, адже це інформація, ну, з обмеженим доступом, але я вам скажу, що ми не відстаємо. І ми завдаємо ударів, як я вже казав, і в глибину противника, в глибину тимчасово окупованих територій, в глибину їхнього тилу. Тому це доволі ну, скажімо, ну, розхідний матеріал, наприклад, еф пі ві-дрони. Їх ніколи не буває в достатній кількості. Проте останнім часом е, забезпечення цим видом озброєння, воно на належному рівні.
Пане Владиславе, розуміємо, що постійно інформаційна тиша, і це все потрібно для того, аби нашим хлопцям та дівчатам у пікселі З С У легше воювалося. Ми повністю цілком підтримуємо цю філософію, але те, що повідомляє Генштаб, те, що вчора стало відомо, гарна новина про те, що Збройні сили України просунулися на відстань до трьох з половиною кілометрів у Запорізькій області. Генштаб З С У також показав відео штурмів на Оріхівському напрямку, де українські військові нещодавно звільнили село Малі Щербаки. Це, я так розумію, результат злагоджених дій, гарної тактики, якихось, я не знаю, просто надлюдських зусиль, я впевнений, також в тому числі. І ми вітаємо та дякуємо нашим оборонцям за такі гарні новини. І якщо говорити саме про цей напрямок, чи маєте якусь інформацію, чи є якісь деталі стосовно того, те, про що можна говорити на загал? Тому що зараз бачимо рексів у масхалатах, та, які із стягами стоять і звітують про звільнення іще одного українського населеного пункту. Якщо можете, щось розкажіть нам. Ну і наостанок, чи буде далі, чи ще щось таке готується найближчим часом, про що ми із задоволенням з Маргаритою у прямому ефірі на Новинах Лайв зачитаємо.
Давайте з приводу цього будемо обережні. Скажімо так, внаслідок вдалих дій наших штурмових підрозділів, зокрема двадцять четвертого окремого штурмового батальйону і тридцять третього окремого штурмового полку Сили оборони України на даному напрямку, на даній лінії бойового зіткнення покращили тактичне положення. Тобто е, говорити про якісь результати, там три з половиною кілометри, на фронті п'ять кілометрів, доволі, скажімо, рано. І, е, розумієте, зараз триває саме певна операція, і про її результати ми скажемо дещо згодом, е, тому що, ну, на середині справи не говорять про таке. Але хочу вас запевнити, що підрозділи, які у нас перебувають на південному напрямку, докладають всіх зусиль, щоб наше положення покращувалося з дня на день. Я буду дуже обережний в цих висновках.
Почула, пане Владиславе.
Думаю, ви зрозумієте, чому.
Так, дякуємо дуже, пане Владиславе, за вашу службу. І дякуємо е, за те, що доєднуєтесь до нашого ефіру і говорите про те, що можливо сказати. Е, Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України.